Всім hello! За останні пару тижнів я став дуже демотивованим. Мені взагалі нічого не хочеться, у мене дуже такий апатичний стан. І я буду з нього вибиратися, але я зрозумів одне: я дуже сильно хочу змінювати себе. І, в принципі, хочу зробити своє життя більш якісним. Тому що за останні тижні єдине, що мені приносило якусь радість і бажання щось робити далі, це їжа. А, да, також ще важливий момент, у мене почався сезон роботи, і тому з понеділка по п'ятницю я взагалі випадаю із життя, я просто працюю зранку до ночі і все. Сьогодні я вже сходив в душ, але сьогодні неділя і на вулиці стало дуже жарко, просто щоб ви розуміли, минулі два тижні було так холодно, я ходив в кофтах, і це було прекрасно, я не люблю літо. А тепер так жарко, сьогодні знову тридцять градусів, я вже вмираю. І саме сьогодні я вирішив це все почати, коли взагалі нічого не хочеться, а мені сьогодні весь день треба бути вдома, тому що сьогодні у мене в планах монтувати відео. У мене вже місяць не виходило відео на Ютубі через те, що в мене просто нема сил і часу на монтаж. Зйомка відео, мені треба зняти відео для StudyLine. Зараз я спокійно хочу поснідати, випити каву і так далі, тобто без спішки. Я розумію, що я не все встигну сьогодні, тому що вже майже час дня, щоб це все встигнути, треба бути суперменом. Далі ви офігієте з моїх планів, я вам обіцяю, там буде кое-що. Планую зробити, але дуже боюсь це робити. Будь ласка, дочекайтеся. Я не знаю, чим я буду снідати, я ще не вирішив цей момент. Але я вчора купив продукти, тому, в принципі, в мене багато продуктів, я просто щось собі накидаю. І хочу каву, я дуже хочу каву, тому погнали. Oh my God, я згадав, що я вчора ночі поставив посудомойку, вона достирала, я її відкрив ще вночі, але я її не розібрав, тому треба ще розібрати посудомойку. Найбільший кайф – це стиралка і посудомойка, власне. Просто якщо ви живете в гуртожитку, ви знаєте, про що я говорю, коли у вас немає своєї посудомойки або стиралки. Це завжди такі війни на рахунок цього, що можна просто от так. Ну ні, ну в гуртожитку, звісно, не було посудомойки, але стиралка — це були війни за стиралку. Так, значить, сніданок, по-перше, виглядає не естетично, по-друге, він не найкращий, але по факту він хороший.
Ice latte.
Iced, тому що жарко, дуже жарко. Чи не брудний там? Mm, ну, немножко. Ой, а факт того, що в мене в голові грає Івангай. Молоко. До речі, обожнюю квашені огірки. Не квашені, а мариновані огірки. Ну, типу, кажуть, щоб вони були не сольоні. Я їх їм просто так. Давайте я вас покладу в холодильник. Угу. Ще я став iPad-кідом. Я завжди дивлюся на iPad. Yes. День мотивації не получився. Я почав ностальгувати щось по, вообще, по всьому подряд, і якось мені сьогодні така ностальгія проснулась. Коротше, я відтоді нічого не робив, але я від потім десь півгодинки відео помонтував. Це дуже мало, треба, ну, я хотів його сьогодні закінчити. Ну, я зараз ще буду. Але мені дуже сильно захотілося кави, тому я роблю каву. Моя кавуся, буба моя. Люблю каву. Так, до мене прийшли друзяки. Таке от така у нас поляна. Це, мав бути хумус, я забув, що я його сьогодні з'їв.
Я якось не замітив, як я його з'їв, тому... Так, я продовжую монтаж уже о пів на дванадцяту. У мене вже нема сил, але мені треба це зробити сьогодні. Через те, що завтра вже робочий день. Мені дуже сумно, що я не можу займатися тим, що я люблю. Ну, можу сказати тільки то, що я змучений, хочу спати, але треба це робити, бо потім не буде часу. Все. <laughs> Я буду монтувати, звісно, наступні вихідні, але я хочу завтра викласти це відео. Апдейт, вже майже час ночі. І я робив відео для StudyLine. І я нарешті знайшов на цей час. Завтра вставати о сьомій тридцять. Але мені так уютно, я себе відчуваю, ніби я вдома в Україні. У мене просто кімната дуже схожа для тих, хто дивився мої відео, що в Україні, знає. Типу, подивіться. От це реально виглядає прям точно, як моя кімната, ще оці гірлянди, вони ще з моєї кімнати з України. І мій ноутбук з монтажом, я отак по ночам сидів, монтував весь час. Боже, це прям один в один, як моя кімната виглядає. Я зараз дуже сильно запізнююсь, мені треба а, через п'ять хвилин вийти з дому. Я тільки що одягнувся. Я прокинувся сьогодні о восьмій. По плану в мене було сходити в душ, доробити відео для StudyLine. Це все мало бути до дев'ятої, з дев'ятої сісти працювати, паралельно працювати і робити собі сніданок і каву. І о десятій вийти з дому. Я о дев'ятій тридцять виліз з ліжка, бо я до того моменту робив відео для StudyLine і почав роботу. А відтоді по роботі я зробив майже нічого. Відео для StudyLine я доробив, і зараз уже десята майже. Мені треба вже вийти з дому, але я просто стою з вами розмовляю, тому що, ну, мені в кайф. Офіційно заявляю, я дура. Тому що оказалось, що у мене прописка не на десяту тридцять, а на одинадцяту. І це означає, що я на півгодини пізніше можу вийти, а це означає, що я вип'ю каву, яку я так сильно хотів. Не альо, як то кажуть, не альо. Я вже звільнився з зустрічей, йду в офіс. Я сьогодні хочу викласти відео на YouTube. Я дуже радий, що я вчора його доробив. І тепер я можу його просто вигрузити на YouTube, паралельно працюючи. Це супер клас, я молодець. Також я вже здав е, своє відео для StudyLine. І також зараз клієнти, дві різні сім'ї, мені сказали про те, що вони дивляться мої відео. Я дуже вдячний і передаю привітик всім нашим клієнтам. Oh my God, такий от, такий от вайбік. А в мене в моїй мансардній квартирі не закриті вікна. О, мене чуть не збила машина. Просто подивіться на це! Ура! Ой, йопти. Я навіть не знаю, як це назвати. Це якийсь град, що це взагалі, щось падає страшне. Коротше, що, я вигружаю відео, поставив стірку, я зараз буду трошки в кімнаті підмету. Я вийшов з душа, Тільки що, як ви бачите, мені через півгодини вже треба вийти з дому. Я насправді дуже задоволений своєю продуктивністю і те відео, яке я, якби я це роблю, для того, щоб повернути свою продуктивність і змінитися. Я дуже сильно хочу змінитися зараз. Я довольний тим, як все іде. Єдине, чим я недовольний, це моє харчування. Мені не подобається те, як я харчуюсь, бо я їм дуже багато солодкого, соляного в плані чіпсів, коротше, всякі гадості я їм. Я біжу пити каву, сушитися і вибігаю з дому, тому що мені так треба ще й на чатах бути сьогодні, в плані онлайн працювати. It's fine, it's so nice, okay? Вибіжав з офісу, я вже після сьогоднішніх зустрічей, мільйона зустрічей. Я їду, бистро біжу на перегляд квартири для сестри. Кстати, а ви знаєте, що вона приїжджає в Відень чи ні? Короче, я біжу на автобус, я думав пішки йти, але на вулиці вже підіймається жара. Короче, я тільки що прийшов додому, у мене розрядився телефон, у мене перегляд квартири длився три години. Зараз я біжу, я тільки його підзарядив трошки як зміг. Я біжу в магазин, бо мені треба купити типу шампунь, мило, капсули для стірки і так далі. Вот, я дуже устал. Прошу оцінити розмір. Я краду цього младенця. Ой, він похожий на Алана. Хто не знає, Алан — це син мого брата. Прошу оцінити розмір моєї сумки. Там у мене оцей великий гель для прання, кола, банки всякі, це просто треш. Нещодавно StudyLine було дев'ять років, а, і нам подарували подарунки. Один із них це було таке от стартер-кіт, як виростити дерево бонсай. Тому я вирішив, що прямо зараз я хочу з вами виростити дерево бонсай, тому що це про життя. Коротше, ситуація наступна. Треба було просто замочити ці зерна на дванадцять-двадцять годин. Коротше, завтра зранку я, походу, це продовжу, або сьогодні вночі. І потім оцю штучку треба було намочити також у воді, закинути туди потім оці зерна, які дванадцять-двадцять годин постоять, і накрити оцім. І все. І залишити отут, хай воно собі росте. Я вийшов з зустрічі, я зараз іду на офіс.
Чуть-чуть, тому що в них їм треба побачити. Це просто кошмар.
Я просто обожнюю цей мікрофон. Я з ним сиджу тут і роблю А С М Р. Мені дуже грустно, що він не працює.
Це, звісно,
Позор. Стовпчик грьобаний. Продовжуємо ростити дерево бонсай. Пройшло вже десь двадцять годин, якраз таки, може навіть більше. Ці штучки розпухли, прям хорошечно. Оце кокосовий ґрунт. Нам його зараз треба полити водою, і він має розбухнути. Це пару хвилин, після чого ми його сюди засипаємо. Закидуємо туди наші ростки бонсая, потім накриваємо кришкою. І все, і воно собі росте. Давайте наливати це водою. Я ґрунт уже розподілив, він вже весь промочився, все супер клас. От таку ізюмінку. Вона от десь там.
Hell yeah! Я так довго хотів пельмені. Із новин я виклав сьогодні відео на YouTube, яке мені дуже подобається, воно минуло перед цим відео. Я сьогодні зайнявся пранням, трошки поприбирав в квартирі. І я зараз сидів, мені було скучно, я подумав, що я хочу змінити захисне скло на телефоні. У мене стояло отаке, я його поставив в день, коли я купив телефон, воно в мене тріснуло трошки. І, в общем, як ви бачите, на ньому є рамки. А оказалось, коли я зняв, я офігів, у мене на телефоні супер тонкі рамки, і це, типу, чим славиться мій телефон. Я офігів, я зняв, у мене, у мене екран ширше, от настільки. Скільки ви бачите тут чорного, от настільки у мене ширший екран. Я такий... Мені там ще такі приємні коментарі написали. Ой, ой, мені там такі приємні коментарі написали, мені хочеться плакати. Прям я їх реально перечитував сьогодні раз п'ять, хоча там пару штук, але мені дуже приємно. Я вам дуже вдячний за те, що ви мені пишете всякі приємності, тому що це для мене дуже-дуже важливо. Якщо вам цікаво, куди я зараз дивлюсь, що я роблю, я витираю iPad. Коротше, сьогодні перший день за останній місяць, коли я майже не їв солодко. Я тільки зранку прям зо- реально зовсім чуть-чуть з'їв. Це те, що в мене було вдома. Я себе почуваю набагато краще, ніж ще вчора. Я дуже радий, що я собі дозволяв це їсти, тому що це морально мені все-таки трошки допомогло, бо це єдине, в чому я знаходив якийсь типу дофамін, якусь радість, щось таке. Сьогодні, наприклад, я виклав відео, що мене дуже сильно так, такий буст мені дало. Потім мені почали писати коментарі, що ще мені більше буст дало, і все. І мені солодко взагалі не хочеться. Мені дуже подобається моє харчування. Тобто так, як я харчуюсь, я би і хотів отак само залишатись харчуватись. Типу реально мені дуже подобається моє харчування, воно прям супер ідеально до мене підходить. Прям десять з десяти. Один огромний мінус, який мені заважає жити, це солодкі. Завтра я хочу вже записатись на стрижку, тому що мені дуже не подобається, що в мене на голові. І мені про це написали в коментарях, але типу я, ну, я не люблю довге волосся на собі насправді взагалі. Максимальна довжина волосся, яка мені подобається в мені, це, ну, типу, максимум там до сюди я. Але новина, яку я хочу вам розказати і що я планую зробити, я поки не можу. Будь ласка, почекайте ще. Там реально жорстко. Ну там реально жорстко.
Таке от новосілля.
Добрий ранок, я світанок, я запізнююсь. Мені здається. Ну я вийшов на п'ять хвилин пізніше, ніж я мав вийти. Вчора у мене було новосілля. На жаль, без Єви, тому що ми вже два місяці відкладали новосілля, і мої друзі уїжджають з Австрії на півроку, і, коротше, ми вирішили, що все-таки без Єви, але потрібно провести це новосілля. І я вам зараз зроблю розпаковочку подарунку, який вони нам з Євою подарували.
Ну це і air fryer, і air grill, you know? Air fry... Я дуже хотів. Типу, я мріяв, я реально я мріяв уже рік. Я дуже-дуже хотів, але в гуртожиток я не хотів купляти. Я чекав, коли ми приїдемо на квартиру. Ми приїхали на квартиру, і ми з Євою роз'їхались. Єва дотепер так і не приїхала, вже два місяці її як немає. У нас нічого тут на квартирі немає, ну реально нічого. А планів багато, ми хочемо багато меблів купити, всього, всього, всього. А ми ну. Сама бандура. Вот такі вот. Можете мене запам'ятати отаким патлатим. Або може і не треба запам'ятати, тому що через пару хвилин, для вас через пару секунд, я вже буду виглядати не так. Я йду на стрижку. Так, треба одягатись срочно. Мені так... М-м, на вулиці просто, щоб ви розуміли, от така погода. Я хочу спати дуже сильно, я дуже не хочу туди їхати. Насправді, кожен раз, коли їду стригтися, приблизно така погода, я кожен раз хочу спати. Це з мене. О боже. Ну що, ви готові? Угу. Угу. Оценочку, оценочку. Мене сьогодні на офісі дуже сильно уговарювали не стригтися. Але я дуже не люблю, коли на мені довге волосся. Я себе чувствую негарно. Бистренько всі написали в коментарях, що ви думаєте про цю стрижку. Мені важлива ваша думка, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про мою зачіску нову. І про стару теж. Ситуація. Я йшов на офіс, побачив пекарню, захотів випити каву з якимось тістечком, взяв собі брауні і лате. Я не думав, що я сяду тут, я думаю, типу, ну побіжу на офіс. Але я присів, я тільки що присів, вкусив, дуже смачно. До речі, мені здалося, що, ну, в общем, працювала дівчинка-українка, мені так здалося, я не впевнений. Я хотів е, тіпнуть, але не можна картою тіпати, ну не вийшло. Але не важко. Вкусив тільки що, і до мене підходить просто якийсь дядя, показує мені, щоб я зняв навушники. Я іспугався, що щас, щас що-то, ну не знаю, ну щас буде неприятне щось. Я знімаю навушники, він просто такий: гарний район, да? Я кажу, да. Він каже, дуже-дуже приємні люди, да? Я кажу, дуже приємні люди. А я просто дуже люблю цей район, це восьмий. І я кажу, да, дуже, типу, тут дуже гарно, дуже класні люди. Він каже, ви теж дуже приємна людина на вид. І я кажу, ну він німецькою. Я кажу, о, дякую, ви теж дуже приємна людина на вид. І він такий, гарного вам дня. І все. Він побажав мені гарного дня і ушов. Хороший такий. А він прям такий мужик-мужик, великий такий, огромний. Вау. Забрались. Запах, як у мене вдома на чердаку. Зараз я вам буду розповідати все, що трапилось за цей період, і потім ви ще будете це бачити в подальших відео, але просто зараз хочу розказати про річ, яку я говорив два рази, по-моєму, я згадував в цьому відео про те, що щось відбудеться от таке, от таке. Це те, що я хотів податися на роботу баристою на вихідні. На це є, типу, багато причин, але основна це була те, що я дуже хотів виконати свою мрію. Я з дитинства, з підліткового такого віку, я мріяв попрацювати барістою, і в мене тут Тепер компанія друзів, всі вони працювали або працюють барістами. І я декілька разів робив з ними каву, я, типу, знаю, як збивати молоко, як там робити якийсь латте-арт. І мені це дуже подобається, мені це щиро дуже подобається. Я дуже хотів сходити, типу, попрацювати, тому що, по-перше, це додаткові якісь кошти, додатковий якийсь заробіток. По-друге, це просто, ну, типу, те, чого я щиро от на той момент хотів. Я вирішив, що я не буду поки подаватися і не хочу, і тому що мені загалом трошки важко зараз, типу, справлятися з усім, але ну, буде вже набагато легше, але трошки важко це все поєднувати. І я дуже хочу більше часу приділяти відео, взагалі собі. Те, що я дійсно прям щиро люблю робити, це відео. Це те, що мене наповнює, це те, що дає мені якісь сили, тому я зрозумів, що поки треба цю ідею відкласти на потім, можливо, колись пізніше. Друге, що трапилося буквально на днях, дуже неочікувано, і я цього не планував робити, але це також змінило моє життя. Я знову подався в університет, тому що я зняв колись для вас відео про те, що що відбувається з університетом, що я планую звідти йти, і пропав. Я дійсно пішов тоді з університету, але якось я про це не говорю, мені дуже не хотілося про це говорити взагалі ніяк. Але я зроблю для вас окреме відео, тому що на днях також і ще додатково я провів прямий ефір на Ютубі. Мені дуже подобається проводити прямі ефіри на Ютубі, тому обов'язково ставте колокольчик, бо дуже багато після того і в коментарях писали, і мені в Директ писали про те, що, блін, не побували на ефірі, їм просто не прийшло сповіщення. То на ефірі багато хто говорив про те, що, будь ласка, типу, зніми відео ще про університет, бо взагалі нічого не зрозуміло. А для мене, типу, все було зрозуміло, тому що це, блін, моє життя, і якось я навіть не думаю про те, що я викладаю, бо якось воно все так паралельно йде. Значить, я зрозумів, що треба зняти відео ще буде про університет. Розповім вам про те, що відбувалося. Із новин я повернувся в університет, і з осені я знову почну там навчання. Буде також це відео. Також, що змінилося, це стрижка, і я нарешті можу сприймати себе зовнішнім, бо з довгим волоссям це було важко. Ну, типу, я не бачив, що це прям я. Також моя сестра з Португалії з всією сім'єю перебралися, переїхали у Відень. Тепер ми живемо неподалік одне від одного. Колись ми мріяли жити в одному місті, і тепер от ми живемо. Це незвичайний для мене такий досвід, мені дуже це подобається. Вот, тому також це ще скажеться на моєму контенті. І, в общем, як я хотів змінити своє життя за два тижні, я його змінив. Звісно, все не так, як я планував. Якщо ви хочете насмішити долю, Бога, то просто розкажіть про свої плани. От хто знає, що з нами буде. Тому так от життя несподівано для мене змінилося у всяких різних планах, але я почуваю себе набагато краще, ніж на початку цього відео, тому що мені було дуже важко це відео монтувати, бо я знаю свій, типу, стан на кожному з кадрів, і, ну, це прям сильно. Зараз також далеко не найкращий мій стан, але я знаю, що от вже буде йти на На покращення, і ну зараз набагато краще, ніж було на початку, тому да. Я планую, хочу викладати, робити прямі ефіри. Я можу неочікувано вийти, як я тоді і вийшов, я просто сидів і такий, блін, хочу вийти. Я нікуди ні, ніде не говорив, що я виходжу в прямий ефір. Да. Ну тільки в сторіс виклав і зразу видалив, коли вийшов, тому це таке. В будь-якому випадку прямі ефіри будуть зберігатися на каналі, і ви навіть тепер можете передивитись ті, які є. Зараз я готую для вас ще декілька нових відео, тому я дуже сподіваюся, що я не буду пропадати. Я бажаю вам всього найкращого, я бажаю, щоб ви не губили себе, щоб ви знаходили тільки себе, любили себе, поважали, цінували. До речі, в INSTAGRAM загалом про все, що відбувається, всі дізнаються першими, тому можете переходити дивитися. Пока!